Про ситуацію у Криму і не тільки будемо говорити із політичним експертом. Андрій Городницький уже із нами на скайп-зв'язку. Пане Андрію, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Отож, серія потужних вибухів на аеродромі Саки у Новофедорівці в Криму, де, за повідомленням командування повітряних сил ЗСУ, було знищено 9 ворожих літаків, це ще не переломний момент у війні. Про це в коментарі ТСН сказав колишній посол США в Україні, а нині голова Центру Євразії в Atlantic Council Джон Гербст. За словами дипломата, удар в Криму – це ще одне свідчення української винахідливості у боротьбі проти агресивної війни Москви. Хоча до чіткої перемоги України це не означає поворотного моменту. Це зміцнить мораль українців і зробить Москву більш обережною у використанні Криму для військових ударів по материковій території України, зазначає Джон Гербст. Власне, пане Андрію, чи погоджуєтеся із паном Гербстом і чи справді росіяни почнуть ставитися до нас обережніше і зрештою зрозуміють, що Україна – це серйозний ворог?
Друзі, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, коментуйте і саме цим підтримуйте український YouTube. Нас не так багато, але ми міцні і ми переможемо. Слава Україні! Ну, звичайно, тому що після попереднього знищення Москви ми бачили, як їхній флот автоматично пересунувся трішки подальше від зони дії ураження наших ракет. Тому що вони прекрасно розуміють, що і гарпуни, які б'ють досить таки непогано і далеко, і наші Нептуни, і всі інші засоби, вони, в принципі, перекрили і закрили питання з островом Зміїним. Ситуація з сучасними ракетним озброєнням дійсно в Україні покращилася. Про те, що я говорив ще буквально декілька тижнів тому, про те, що ракети дальністю дійсно там до 300 кілометрів, хоча про це дійсно зараз не говорять, що офіційно ніхто про це не заявляв, навіть після цих всіх ударів говорять, що це може бути і диверсійні групи, і, як то кажуть, і недопалки, і чому, як завжди, це та сама ситуація, яка була з крейсером «Москва», така сама ситуація і тут в Криму. Але, в принципі, всі прекрасно зрозуміли, що росіянам варто боятися, і в Криму для них немає зони безпеки. Раніше вони ж всі заявляли, що ми в Криму під парасолькою ПВО і ПРО, і ми спокійно можемо сидіти, виводити туди війська на перепочинок, спокійно виводити свій офіцерський склад і так далі, тому подібне. А зараз ми показали, що ні, хлопці, так буде, і якщо ви воюєте, то буде воювати на всій території України як мінімум. От. І, в принципі, на території Росії, тому що ми бачимо, як палають і нафтові заводи, і нафтопереробні, і в Єйську, і в інших містах прикордонної України. Тому, звичайно, ми розуміємо те, що зараз Україна перейшла вже межу, скажімо так, більш ефективного ведення бойових дій. Якщо раніше ми могли дійсно, там, я вже не говорю часи до Хаймарсів, тому що там взагалі була жахлива ситуація, і дійсно була жахлива, тому що нашим хлопцям було просто надскладно стримувати взагалі цю всю арт-навалу. От, і ми пам'ятаємо про величезні втрати в червні і в травні навіть. Ну, не будемо згадувати, дійсно ситуація була дуже проблематична. Зараз ми перекриваємо, дійсно, дякуючи точній зброї і навіть ракетам «Хаймарсам», які ультрасучасні, б'ють по радіолокаційним системам і чітко наводяться, і вже тільки буквально за декілька днів було знищено 12 радіолокаційних систем. Це вже показує те, що це враховуючи порівняне, наприклад, за минулий місяць, було за весь місяць збито 12, а за декілька днів було збито 13. Це дуже потужний крок для української, як мінімум, повітряної безпеки. От. І як мінімум тепер вже наші літаки можуть спокійно літати на прифронтовій зоні, якщо раніше вони, скажімо так, ризикували, в тому числі, звичайно, і російські літаки також не сильно ризикували там з'являтися на нулі, от, і старалися битися, атакувати здалека. От, то зараз, в принципі, ми можемо на рівні воювати і обстрілювати, і бомбардувати так само, як і там ті самі російські повітряні війська. Тому дійсно це величезний крок, і я вважаю, що ми рухаємося в конкретному напрямку до правильної контратаки, правильної, не спішливої, не просто галопом покласти всіх людей, аби просто захопити там, знаєте, до 24 серпня, так як є така традиція в рашистській історії, до яких
До знаменних дат.
так, ну ми пам'ятаємо Грозний, як брали до Нового року, хотіли зробити подарунок і вклали там десятки тисяч людей і сотні, і більше тисячі техніки за один день. Тому ми розуміємо, що ось ці такі ідіотичні моменти, в принципі, слава Богу, вже в минулому, і це показує те, що наша військова справа, вона рухається вперед, що ми не стоїмо і що наші інструктори іноземні, і слава Богу, які допомагають нам, і які зараз навчають хлопців, і навчають не тільки звичайних хлопців, а й офіцерський склад, вони показують, як можна воювати набагато ефективніше, не застосовуючи старі ці архаїчні технології і засоби Радянського Союзу. І, на жаль, точніше, на щастя для нас і, на жаль, для Росії, в принципі, вони, наш ворог, використовує такі системи. Хоча вони також вчаться, вони також кожен день прогресують, на жаль, для нас. От, але, в принципі, поки що це відбувається дуже-дуже повільно і ефективності цих дій в них недостатньо. Стандартно закидати м'ясом, накрити сотнями артилерійських установок, яких ще У них достатньо, знову ж таки, на жаль, для нас, тому що ми бачимо ситуацію і на Бахмутському напрямку, і ситуація в Пісках дійсно така, ну, також не сильно хороша і для нас, тому що там залишається величезна кількість артилерії російської, яка накриває кожен божий день і не просихаючи. От. Тому, в принципі, єдиний є такий плюс в цій ситуації, те, що їхня техніка все-таки також має здатність закінчуватись, тому що ми розуміємо, якщо ти будеш безперервно гатити свої артилерії, відповідно, і стволи зношуються, і сама установка зношується, не часто і підриваються, і їх замінювати потрібно постійно. Ми бачимо, що вони вже стягують техніку з всієї Росії, в тому числі і з Білорусі вже помаленьку техніка підтягується, що їм недостатньо цієї зброї. Це вже величезний плюс. І це говорить про ще один нюанс стосовно майбутньої гіпотетичної мобілізації. Тобто, навіть якщо збожеволілий представник Російської Федерації пан Путін, нешанований, схоче мобілізувати своїх людей, він, в принципі, просто не зможе їх і ні вдягнути, ні прокормити, ні дати їм зброї. Тобто навіть його величезне бажання просто кинути, хіба що, знаєте, як буде як під час штурму Києва в 43-му році, 44-му точніше, як казали, ну от знайдеш, як чорножупанники, зброя десь випаде, фачу, біжи і далі штурмуй, тобто навіть зброї не давали. Така сама ситуація може бути і тут, хіба що як м'ясо кинути. Ну це вже буде такий відчайдушний крок. От, тому для нас це, знову ж таки, є певні плюси, а є мінуси, і ми готові далі воювати, але точною зброєю. І ми бачимо по пакетах допомоги Америки, останній це про там більше мільярда доларів навіть. Тобто, в принципі, вона надає нам дуже потужну ракетну підтримку, знову ж високоточні ракети до Хаймарсів, до 155 калібр, до 777 артилерійських установок і інших. Тому там більше 70 тисяч. Це вже величезний плюс для нас, тому що ми вже бачимо, що дійсно ми готуємося до правильної контратаки з нормальною бронетехнікою, яка вже поїхала на південь, якої вже помаленьку-помаленьку стає там досить таки багато. Це говорить про те, що ми піклуємося про свою армію, піклуємося про своїх воїнів. Ми не готові просто кидати їх там на м'ясо, казати, давайте там штурмуйте в полях, біжіть на артилерію, біжіть на кулемети і так далі. Тобто це все буде робитися дуже таки потужно, на виснаження, і я вважаю, що тут навіть не потрібно спішити, дійсно. Тут потрібно зробити чітко, виснажити ворога, тому що ворог дійсно виснажується. Якщо в нас є величезна підтримка західного світу, і слава Богу, вона не припиняється, то в росіян справді її не так і багато. Тому що, наприклад, за останніми дослідженнями Ми бачили, що в Росії вся військова техніка тим чи іншим, тою чи іншою мірою вона складається з західних складних.
Так, і була така інформація стосовно ракет, та, що дуже багато чіпів, складових в тих ракетах, яких Росія випускає по Україні, є саме американських, саме є з США, та, і їх на сьогоднішній день не постачають, тобто там тотальна заборона діє. І ну, в результаті ракет у них менше тиме, та, тому що виробляти вони їх на сьогоднішній день не спроможні.
Ну, дійсно, ситуація з чіпами там взагалі до них критична, тому що основні надсучасні там чіпи, вони контролюються тільки західним світом. І ми розуміємо, що ця ситуація з Тайванем, наприклад, там, де в Тайвані виробляються самі потужні, хоча там будь-які чіпи, навіть ситуація, коли Тайвань просто припинив постачати вже ті радянські технологічні чіпи, які, знаєте, мені здається, там просто така лампочка була, ну, що вони вже таких не виробляли навіть. От. Але все одно вони і їх припинили постачати Російській Федерації, і дістати їх стає все складніше і складніше. Так, вони знаходять, на жаль, всякі різні методи, і навіть остання поїздка пана Лаврова, нешанованого, в Африку, говорить про те, що вони шукають якраз такі перевалочні пункти. Тобто вони домовляються з країнами, вони, наприклад, якщо взяти конкретну країну Малі або Малі, там, де є їхній штучно поставлений така хунта, уряд, і вони там надають їм зброю, гелікоптери бойові, там, автомати, все інше, а замість того, наприклад, ця країна закуповує якісь на своє ім'я техніку, а потім там офіційно, неофіційно перевозять попри санкції, тому що ми ж прекрасно розуміємо, що Малі ті санкції не сильно мають значення, вони перевозять в Росію. Тобто, але це дорого, це неякісно, це не швидко, і ми прекрасно розуміємо, що це рано чи пізно воно все одно призведе до вигорання країни, воно призведе до зменшення випуску як мінімум ракет, а як максимум взагалі всієї зброї. Для нас це величезна, величезна користь, тому що ми бачимо, що ми будемо готові в будь-якому випадку до майбутніх виготовлених ракет і зброї. Ми бачимо, яка ситуація, наприклад, в Палестині і Ізраїлі, так що технологічний Ізраїль і, скажімо так, досить таки примітивна зброя самого Палестини. Вони випускають її багато, але ці ракети настільки неякісні і настільки не прогресивні, що просто весь, наприклад, все ППО і ПРО Ізраїлю справляється з ним досить відносно, але легко, тобто на 95% чи скільки вони там збивають цих всіх ракет. Тобто, в принципі, це є дуже-дуже великий відсоток і якісний. Якщо при таких умовах ми доведемо країну до цього колапсу, в принципі, наші ПРО і сучасні системи, от і ті Іріси, і американські системи, і нідерландські системи, які вже є в Україні, вони будуть справлятися з цими ракетами досить таки вільно. Це при умові, звичайно, що цей конфлікт затягнеться на там довгі-довгі роки. А, на жаль, поки що все до цього тільки йде.
Ну, допоки Росія та з простягнутою рукою їздить по світу і Україн третього світу шукає якоїсь підтримки, Україну справді підтримують, допомагають. Та, власне, сьогодні Ллойд Остін та міністр оборони США прибув до Латвії. Він зустрінеться з представниками уряду Латвії, де обговорить в тому числі допомогу Україні. Власне, глава Пентагону вже відвідав авіабазу Лієлварде, де відбуваються спільні навчання латвійських та американських військових. Каже, це саме та командна робота, яка зміцнює альянс. Ми і надалі тісно співпрацюватимемо з нашими союзниками та партнерами з НАТО по всьому світу, щоб підтримати український народ і зміцнити наших союзників з альянсу, а також стійко протистояти жорстокій і навмисній агресії Росії проти України. Міжнародні зусилля для посилення військових можливостей України продовжують реально впливати на поле бою. І це було критично важливо для того, щоб допомогти Україні захистити себе. Як наголосив президент Байден на мадридському саміті НАТО, ми збільшимо наше ротаційне розгортання в регіоні та посилимо навчання з нашими балтійськими союзниками для подальшого зміцнення бойової позиції в регіоні. Тобто ми розуміємо з цих слів, та що, ну, по-перше, НАТО зміцнюється і посилюється. По-друге, українська армія вже остаточно переходить на стандарти НАТО. Та недаремно там і в США просто в захваті, і в шоці від того, що роблять наші військові на полі бою. Поясніть мені, от, будь ласка, це те, чого я ніяк не розумію. От як Путін має закінчити цю війну і що він має пояснити своєму народу, тому що все, з чим він ішов, повернулося для нього, ну, все навпаки. Тобто нічого не вийшло з того, що демілітаризація навпаки, та ми не хотіли НАТО, щоб було поруч, навпаки, все навпаки, все не так. Ну, до чого він йде?
Дивіться, Путін, він наростив собі зовнішнього ще більшого ворога. Так, звичайно, він не очікував, що все так обернеться, тому що він очікував дійсно на бліцкріг, і всі офіційні дані, останні розвідки, вони якраз говорять про те, що навіть є дуже цікаве, там є дослідження економічне, про те, що навіть економічно Путін готувався на бліцкріг. Тобто він там всі дані, всі свої там кредитні зобов'язання вони перевели з США, перевели в Європу, вони надіялися, що Європа, звичайно, їх не здасть, от, і вони хотіли швидко захопити Україну. Але ми розуміємо, що Путін в будь-якому випадку він не працює на зовнішню аудиторію, він працює на внутрішню аудиторію. І пояснювати він буде лише якимось своїми перемогами. Він зараз максимально, зараз є там дані про те, що одні з самих найближчих його соратників шукають виходи на те, щоб Домовитися з Україною. Перш за все, вони хочуть домовитися з Заходом, з Америкою про те, щоб вони вплинули на Україну, і ми вийшли на якесь перемир'я. Тобто, як мінімум, що або тут є декілька варіантів, або вони готуються, ми зараз заморожуємо конфлікт на тій стадії, який зараз він є.
Тобто це буде попереднє АТО, та, якщо заморозити конфлікт? Я правильно розумію, глядачам хочу пояснити.
Так. Така ситуація, як і з Донбасом, грубо кажучи, на тій ситуації ми зараз замираємо, тому що ми бачимо, що лінія фронту, в принципі, вона стоїть, так, вона там чуть-чуть там рухається, там вперед-назад, але ми прекрасно розуміємо, що це не є якісь там адекватні або суперпотужні захоплення територій. Тим більше вони от ще досі навіть не можуть захопити до кінця Луганську область, там декілька сіл ще досі залишаються, хоча вони вже давним-давно про це прозвітували. Про Донецьку я взагалі мовчу. От, але вони зараз вже говорять про якісь референдуми в Запорізькій області навіть і гіпотетичні референдуми в Миколаївській і Одеській. Ну, це взагалі для них абсурд. Але ситуація така, що вони вірять в те, що якщо вони гіпотетично проведуть референдуми і захоплять території там Херсонської області, Путін буде сприйматися як завойовник нових, нових територій, тому що у нас тут ще приєдналися, гляньте, ще скільки територій, у нас там і Скадовський, і Генічеський, що хочете, що куча портів у нас там є, і Маріуполь додали. Тобто це буде величезне, вони будуть це подавати як величезне там надбання. Звичайно, і росіяни також прекрасно розуміють, що це все, і ці всі санкції, і всі проблематичні економічні наслідки в майбутнє, і куча чорних мішків, і відрізані руки, відірвані ноги, і все це все на вулицях, повірте мені, там десятки, а то й сотні тисяч, там, ну, скажімо так, дійсно, якщо там приблизно 70-80 тисяч тільки офіційно там НАТО говорить про те, що і американські спецслужби, що там втрачених людей, а ми можемо спокійно ще сказати, ще десь чоловік там тисяч 50, які просто по всій Росії розсереджені, і вони будуть на цих каталочках кататись і з прапорами на День армії. Повірте мені, це буде досить таки психологічне важке враження від цієї війни. І вся ця ситуація, звичайно, вона буде накалятися всередині, і пояснити вже буде набагато складніше. Але ми ж розуміємо, це не демократія. Росія не демократія, вона тоталітарна, вона сильно не старається пояснювати. Вона кидає абсурд, як Геббельс сказав, то ще більш абсурдніша брехня, тим більше в неї вірять. З такими важкими бороздами в мізках вони вже ну, насправді можуть повірити в всяку абсурдну штуку, навіть що ми перемогли в будь-якому випадку. Це гіпотетично, якщо ми домовляємося, складаємо зараз якісь перемир'я, тимчасово там, чи не тимчасово, там, підписуємо якісь там Мінськ-3 чи ще щось, ну, ми прекрасно розуміємо, що цього не відбудеться. Ну, це абсурд, це 0,0001%, я не знаю, що має статися, щоб це відбулося. Поки що цього, звичайно, не відбудеться, і весь світ цього не сприйме. Після всіх економічних втрат, після всіх військових втрат, після всіх людських втрат, чого я назвав економічні втрати, тому що ми прекрасно розуміємо, що і для Європейського Союзу, і для всього світу в цілому економічні втрати набагато вищі, на жаль, ніж людські втрати, тим більше якихось там країн третього світу. І ситуація така, що Це буде зараз для них хоч якась перемога. Наступне, це вони хочуть, звичайно, ну, Україна, все інше заявляє про те, що перемога буде, ну, взагалі США заявляє про те, що ми будемо домовлятися тільки тоді, коли ми будемо на кордонах, як мінімум, там, 91-го року. Ми розуміємо, що Путіну це не вигідно. Ми бачимо ситуацію з Кримом про те, що зараз ніби вже як російська територія, ми офіційно туди напали. Правильно? Тобто зараз має бути об'явлення війни, не спецоперації, припинення вся спецоперація, має бути об'явлена війна, має бути мобілізація і все інше, так і так далі. Ну він цього не зробить. Що вони сказали там?
Так вони ж говорять, що це не ми.
Бавовна, так?
Вони говорять, що в них там здетонували просто боєприпаси і нічого такого не відбулося. І, власне, наші дуже круто підігрують. Пан Подоляк, зокрема, який говорив, ну що ми зробимо, якщо в них там боєприпаси займаються? Хіба ми винні в тому, та?
Якщо вони люблять курити біля них, ну, це все логічно. Ми вже кажуть, що нехай палять і на мості Керченському побільше, тобто ми прекрасно розуміємо, що для нас це вигідно. Всі прекрасно розуміють, що відбувається. І Росія також. Росія не може воювати, вона виснажується. Ми розуміємо, що вона не супердержава. Ми прекрасно, якщо брати країни по ВВП, вона десь там, ну, за десяткою далеко. От, і вона не спроможна воювати з такими потужними країнами, як Америка, як НАТО, як інші, ну, елементарно, там та сама Франція має там вдвічі більше ВВП, ніж в Росії, ми бачимо по території. Вона не спроможна витягувати такі довгі конфлікти. Вони не розраховували на це все. Вони стараються перелаштувати економіку, частково їм це вдається. Санкції в будь-якому випадку впливають, вони там обхідними шляхами. Дійсно, там частково їхня, скажімо так, експортна сировинна економіка, вона буде трішки їх рятувати, але далеко не довго. Тому що, ну, ми розуміємо, що рано чи пізно це все припиниться, вже на 30% зменшено видобуток газу і нафти. Ми вже бачимо падіння, величезне падіння і ВВП для Росії, там зараз більше 10% інфляції, а по факту вона ще більша, тобто там банкрутство технічне, тобто дефолт їхній, який об'явлений. Це все показує на те, що скоро буде досить таки жахлива ситуація, перш за все, для звичайних людей. Точніше, для високопосадовців, а потім вже для звичайних людей. Вони ж також хочуть, я ще раз кажу, відпочивати за кордоном. Я не про простих людей, я про там чиновників, депутатів і так далі. А коли там їхні віли всі арештовані, вони понакуповували там кучу в Італії і так далі, і їхні родини там виганяють. А зараз я недавно чув, що це там питання з їхніми навчаннями, наприклад, Оксфорд там відміняє повністю їхні дипломи, анулює. Тобто є проблема, куди не поткнись. І коли тебе зневажають, навіть якщо ти маєш там мільярди, але ти не можеш їх потратити. Ну, ніхто ж не хоче десь в Калузі там витрачати свій мільярд і їздити на якихось там, не знаю, на «Жигулях» супертюнінгованих, правильно? От, золотих. І їм це не цікаво, але їм хочеться в Європі пожити, смачно поїсти і випити хорошого вина. Ну, їм, бачите, скоро їм цього не вдасться. І вони, повірте мені, будуть задумуватися, а чи варто далі наслідувати Путіна, чи далі виконувати його накази. І генералітет, і всі інші Будуть помаленьку витісняти цю ситуацію, тому що вони вже звикли. Це не Радянський Союз, коли повністю це КГБ контролювало всю ситуацію навколо, і якщо в когось була якась хоч думка десь там щось зробити, його просто ліквідували. Тут, бачите, ситуація набагато простіша. Народ вже звик до західного стилю життя, вони не жили як в Радянському Союзі, вони жили як в нормальному буржуазії. І вони хочуть продовжувати жити і так далі. Тобто купувати там якісь там і меблі там за кордон і так далі. Цього зараз не буде. І, в принципі, скоро, я думаю, що їм це набридне, і ситуація дуже сильно поміняється кардинально. Я думаю, їм достатньо буде там рік часу для того, щоб зрозуміти, що виходу з цієї ситуації немає. Повірте мені, я впевнений, що і Путін сам розуміє, що якщо він зараз не зможе домовитися, і ну, в нього не буде, закриє повністю себе в цій коробці антизахідній, відповідно, в нього будуть дуже серйозні проблеми. Він прекрасно це розуміє.
Пане Андрію, я просто вчора дуже цікаву таку інформацію читала, яка мене відверто збентежила, та на підтвердження ваших слів, в російських телеграм-каналах почали розганяти інформацію, що 65% росіян виступають за припинення війни з Україною. Ну, типу, раніше в них там скільки, 80 чи 90 підтримувало, а зараз що змінилося? Що таке?
Я просто не розумію цього дослідження, я також його, звичайно, читав. Там 65% за і 60, чи ні, 60 проти і 65 за. Тобто там, я ж кажу, більше 125%.
Ну, в них свої цифри, вони по-своєму рахують, так було завжди, в принципі.
Так, там математика <laughs> там дуже цікава, тому я поки що не можу взагалі коментувати це все і для чого це все було зроблено. Я ще раз кажу, я просто бачу, коли читаючи, знову ж таки, їхній телеграм-канал, я бачу, що яка ситуація внутрішня, як в них там відбувається, і народ у них, він в будь-якому випадку не буде, він не хоче себе, він не хоче бути причасний до цієї війни. Тобто він хоче дивитися по телевізору, він хоче витягувати прапор, кричати: "Вау, яка у нас Росія велика", але коли тобі скажуть їхати вбивати або їхати покласти своє життя, вони скажуть: "Ні, ні, ви що, ну куди? Ну, ми ж прекрасно розуміємо, що це не моя війна, я не хочу до цього мати відношення". Плюс, коли вони бачать, що вдвічі подорожали все, що у них там є, плюс, коли вони бачать, що величезна проблематика, накаляється ситуація, і вже Росія не така велика, як вона здається. А якщо при умові, наприклад, про те, що зараз говорить пан Єрмак і президент, що якщо їм зараз припинять будь-яке подорожування Європи і, скажімо так, цивілізованих світу, то те, що вони говорять, що в G7 повністю заборонити подорожувати, відкривати їм візи, Шенген і так далі. От тоді, повірте мені, вже і та плюс-мінус маленька прошарка середнього класу, яка там залишилася, вона також зарухається і скаже: "Ага, ні, ми так точно не хочемо жити". Навіть про те, що вони говорять, що та сама прогнила Європа, все одно вони це говорять зазвичай в Європі. І ходячи, знімаючи Європі, розказує, яка вона прогнила, розумієте, і сидять в ресторанах європейських. Але ж вони дуже хочуть туди поїхати. І вони скажуть, якщо нас закриють, то буде питання. Я розумію, там, коли там Більша частина населення, яка живе там по селах, десь далекій-далекій там глубинці, що вони не те, що там інтернету немає, вони навіть, певно, не знають, що відбувається тут, хоч щось там, тільки по слухам, от, і тільки по тим трупам, які привозять їхніх сусідів і родичів. От, а так вони, в принципі, не розуміють, що відбувається і в економіці і так далі. Для них все так само, повірте мені, вони не відчують якихось там падіння економіки. Вони в них як жили там погано, так і далі.
В болоті своєму.
Так, вони і далі будуть продовжувати жити. А ті, які хоч трішки більше десь заробляли, які там виїжджали там в Владивосток, в Японію, наприклад, які приганяли звідти там автомобілі. А коли їм це все перекриють, вони скажуть, да нам до одного місця, там ні одного праворульного цього ліворульного автомобіля немає. Ну, Владивосток, там всі праворульні, всі японські автомобілі, тому що вони знають, що це якість, що це хороше, що там вони купляють і техніку звідти, вони все привозять, там їхнє життя. А коли їм це перекриють, скажуть, так, хлопці, ви тепер живете по російським законам, ви тепер живете з російською технікою, з російськими всіма продуктами і так далі. Скажу, ага, ні, так ми не хочемо, розумієте, нам це не сильно цікавить, розумієте. Тобто, оцей підхід звичайної кишені і голодного, воно, повірте мені, вирішує, навіть росіян вирішує. І ми ж розуміємо, що в Росії, так як і в будь-якій іншій країні, вирішальним фактором є меншість, яка впливає на оцю ще більшу меншість. От і ця меншість, вона, в принципі, середній клас і навколишнє середовище Путіна, воно, в принципі, може натиснути дуже жорстко про те, щоб навіть програшною війною, частковою зміною влади, там, переформатуванням, щось поміняти, там, не знаю, але втримати якусь свою владу, тому що або нічого не залишиться в них взагалі, там шляхом, я не знаю, якогось перевороту, хоча це гіпотетично також дуже мало ймовірно, але все одно це можливо. Або взагалі нічого не отримати, або принаймні зберегти частково свою владу, от, тому що повністю зберегти, я впевнений, що вже після цієї війни не вдасться. От, або затягнути цей конфлікт, але ж вони бачать, що вони не справляються. Ми вже про це говорили, що фізично вони справляються, фінансово не справляються, і в них не вистачає там ресурсів. Так тягнути таку вбивчу війну вони хочуть, але ми цього не будемо робити. Це при умові, якби ми захотіли сказати, все, ми виснажені, ми також хочемо зупинитися, так, ну тоді можна щось таке домовлятися, як було з Мінськом. А зараз ні, зараз такого вже не буває. Зараз є зброя, у нас зараз є воїни, у нас є підготовлені воїни, ми готуємо нових воїнів, у нас буде нова зброя, у нас скоро будуть ще літаки, хоча знову ж таки про них говорять, що їх ще поки не надають, і, скоріше за все, не нададуть, але ми бачимо, нас так само говорили і про Хаймарси, нас так само говорили і про ракети, де нас рано чи пізно вони все одно.
Зачекайте, США виділили кошти на навчання наших пілотів. Там, мені здається, біля 100 мільйонів. Ну, типу, я не думаю, що вони виділяли просто так кошти в повітря для того, аби потім не дати літаки.
Так, звичайно, буквально вчора там на прес-конференції вони заявили, що поки що літаки F-16 вони надавати не будуть. Вони говорять про F-15, що, скоріш за все, що це буде F-15, наші просять F-16. От, звичайно, в ідеалі, якби ми отримали там F-35, але ми розуміємо, що ніхто нам цього не дасть. Але хоч F-16, вони все одно ж Плюс-мінус схожі з літаками, там тими Су-25 і так далі. Тобто, що ми можемо на рівні з ними воювати. Це плюс-мінус технічні літаки. От якщо їм нададуть, а я впевнений, що їх нададуть, з часом все одно все міняється, ситуація міняється. Я надіюсь, не через якусь знову ж криваву подію, яку створить Путін, і ми знову будемо такими, знаєте, жалісливими, казати, давайте нам, ви бачите, що вони творять, знаєте, давайте нам цей, знаєте, не дай Бог, що якісь, як вони розказують про якусь ядерну зброю, хоча я в це дуже мало вірю, але гіпотетично все можливо. Тому хочеться, щоб вони нам дали превентивно. Хлопці навчилися, сіли, полетіли, і ми найшвидше відвоювали наші території. Як мінімум, південь, я впевнений на 100%, що він буде за нами, не за горами. От, а от з Донбасом треба буде повозитися, але це вже буде простіше. Якщо ми відвоюємо південь, повірте мені, з Донбасом вже буде набагато простіше.
Пане Андрію, як то кажуть, ваші слова та Богу вуха, причому пошвидше. Я вам дякую за те, що ви долучилися сьогодні до нашого етеру. Я нагадую глядачам, Андрій Городницький, політичний експерт, був із нами на скайп-зв'язку. Ще раз дякую пану Андрію.